Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Російські війська здійснили серію атак по стратегічних об'єктах України. Основними цілями стали Київська та Дніпровська ГЕС. Ударні групи ракети дронів намагалися пошкодити греблі електростанції та критичну інфраструктуру. Попри роботу протиповітряної оборони, кілька боєзарядів влучили у прибережні споруди, частково пошкодивши системи захисту дамб і енергопостачання. На Дніпрі розпочалися термінові розмінувальні роботи, оскільки частина касетних боєприпасів не спрацювала, зарево від пожеж освітлювало район на кілька годин. У Києві сапери Де Ес Ен Ес розчищали уламки ракет біля основних насосних станцій. Реакція України – симетрична відповідь. Українське військово-політичне керівництво ухвалило рішення про завдання удару по об'єктах російського тилу. Операцію координували підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони та повітряних сил Зе Ес У. Метою стали казарми військ Ер Еф у московському регіоні, аеродроми, що використовувалися для запусків ракет по Україні, бази тилового забезпечення під Рубльовкою. Підрозділ поліції особливого призначення, що виконує функції особистої гвардії президента Ер Еф. Початок операції. О третій двадцять ночі до визначених цілях були здійснені пуски серії високоточних ракет українського виробництва. За інформацією джерел, частина ракет мала дистанційне керування із застосування розвідданих у реальному часі. Перша хвиля ракет пройшла повз більшість систем Пе Пе О. За десять хвилин після пусків над Москвою під Москов'ям пролунали потужні вибухи, основні епіцентри ураження. Казарми поблизу Одінцова, три прямі влучання, виникла масштабна пожежа, попередні дані близько шістдесяти поранених, є загиблі. Аеродром Чкаловський знищено щонайменше два літаки транспортної авіації, пошкоджені ангари та паливні склади, об'єкти на Рубльовці. Декілька ракет влучили у тиловий центр матеріального забезпечення, що обслуговує підрозділи, задіяні в окупації півдня України, будівля підрозділу поліції особового призначення. О четвертій годині пролунав окремий вибух у центрі масштабного комплексу. Удар завдав значних руйнувань. Частина особового складу була заблокована під завалами. Масштаби втрат і наслідки. За інформацією української розвідки, загальні втрати російської сторони склали понад сто двадцять поранених, близько тридцяти загиблих, повністю знищені склади боєприпасів і частина мобільних командних пунктів. Перша реакція російських структур. Міноборони Ер Еф у ранковому зведенні повідомило про спробу масованої атаки дронів. Проте супутникові знімки і відео очевидців стверджували характер руйнувань і типових саме для високоточних ракет. Влада Москви закрила під'їзди до Рубльовки і Чкаловського аеродрому. В регіоні тимчасово припинили роботу великі логістичні вузли. Офіційна позиція України. Генштаб Зе Ес У підтвердив проведення операції у відповідь. Україна реалізує своє право на захист. Кожен обстріл мирних міст матиме пропозиційні наслідки. Водночас Київ наголосив, що цілі буде виключено військовими. Міжнародна реакція країни НАТО та партнери підтримали право України завдавати ударів по об'єктах Які безпосередньо забезпечують ракетні атаки по цивільному населенню. Європейська комісія закликала сторони уникати загроз критичній енергетичній інфраструктурі. Оцінка ризиків подальшої ескалації, напрямок, масові удари Р Ф по містах України, посилення західної військової допомоги, диверсії у тилу Є С і НАТО, координаційні контрдиверсійні заходи і санкції, обмежені точкові удари України по військових базах Р Ф, політичний і психологічний тиск на Кремль. Висновок: вибухи в Москві, горіння казарм і аеродромів, удар по особистій гвардії президента Р Ф – це пряма відповідь на спроби зруйнувати українську енергетику. Україна продемонструвала, що здатна діяти не лише в обороні, але й в стратегічній наступальній площині. Війна виходить на новий рівень, коли навіть найзахищеніші об'єкти Р Ф більше не є недосяжними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.